Господь, він учить таких двох гранів і балансу. В одній сфері є таке людське униження, там, де Бог вирівнює цю долину, щоб в людини самооцінка сформувалася. А десь є надміння, і людина може цього не замічати, десь замаскована гордість, і десь вона тільки почне щось робити, я зауважив, буває, люди нічого не робили, щось почали робити для Господа, і ще й ефективно почало получатися. В них як гордість забуянила, які вони от такі, і зразу й падіння приходить. І ми повинні розуміти, де ми самооцінку правильно збалансовану формуємо, про що й говорить апостол Павло. Тому що це важливо мати позицію в своєму житті, обновлену позицію, тому що людина з позицією розрушеної людини, вона не зможе організуватися в своєму житті. Скільки б людина не планувала, скільки б цілів не ставила, якщо її позиція не обновлена, статус її, їй неможливо буде досягнути, тому що вона не вірить в нову позицію. А Бог дає нову позицію, каже, ти моя дитина, це царственне священство, ви царі і священники поставлені в Господі. Але тут і поруч гордість, вона через тіло пре. І іменно коли ми розвиваємося в діяльності вже, апостол Павло каже, не мисліть про себе більше, чим треба. Тобто старайтесь, щоб вас не занесло, шукайте більше смиріння. В одній компанії власник, я не пам'ятаю точно цієї компанії, він сказав так, коли до нього прийшов кореспондент, і в них був дуже мощний успіх, ну, типу якоїсь компанії, типу Макдональдса там, чи ще якось. Ну, я не кажу, що Макдональдс для мене приклад. Ну, то есть, я більше це кажу як розвиток, да, що люди розвинулися. Ось. Тому і питаються в нього, слухай, ну, що б ви могли б сказати, переживши такий успіх? Що у вас на серці? От, ну, і він каже, цей владелець каже, саме більше, що я переживаю і хвилююся, як моя команда, зустрівши цей успіх, справиться своїм его, своєю гординею. Дуже часто люди, які збираються на вершини, і в них це вдалося, переживають трагедії краха. Хто розвращається, хто в наркотики падає. Вони не можуть, всі хотіли успіху, але не можуть його пережити, втриматися. <clears throat> І, здається, в інтерв'ю брали кореспондента Шевченка, українського футболіста також, і питали, ну, чи поради, чи що ви можете сказати. І він каже, мене цікавить не успіх, мене цікавить, як втриматися в успіху. Тобто є речі і потенціал, як добитися успіху, а є як втриматися в успіху. Дорогі мої друзі, Біблія саме більше описує, як втриматися в успіху. Апостол Павло, коли сьогодні він говорить про благість Божу і милосердя, каже, і про святість, каже, я благаю вас, брати, сестри, розвивайте це в своєму житті. Саме благість, чистота і святість – це принципи, які утримують тебе в успіху. Тому що чистота і святість, вона тебе береже від всіх речей. Це як страховка автомобіля в нашому житті від аварії. Да? Святість – це як страховка, яка береже від глупості в нашому житті, яка береже від трагедій і розврата в нашому житті, який є самий перший шкідлива хвороба, так сказати, для нашого винограду, щоб він плодотворив. Ось. Тому апостол Павел і говорить про таку главу. Думайте скромно, в міру віри, яку Бог приділив кожному. Ну, тобто, він тут більше показує, тому що міра віри, людина там може так в мірі вирости віри в своїх воображеннях, а по-настоящему це може не бути. І кажуть, зв'язна болезнь в людини, тобто за цим треба слідкувати. Але з другої сторони, людина може міряти, щоб оцінювати себе відносно свого розвитку, як вона розвивається. Є оцінка величезна духовна в Ісусі Христі, але тут гордості надмитись нема смисла, тому що це не ти зробив. Гордість, вона осідає там, де ти це робиш, який ти молодець, як ти в груди себе можеш бити, показувати, це я такий, от, ну, а не на Бога. Да, там, от. І тут апостол Павло, він саме звертає про, коли він говорить за добродійність, за розвиток, коли в тебе починає получатися, шукай скромність. Дуже зразу на старті понімай, що одна із речей, що може мішати віруючій людині, коли вроді би і не грішить, і такого нічого не робить, і хороше робить, і що косе людей буває, гординя. Гординя там, де йде завишена самооцінка, і людина забувається вже про Бога, а яка вона. О. Тому апостол Павло вже тут побуджує і до добра, але і до скромності. Тому що навіть в добрі може піти гординя, і вона також ламає людей, і віруючих. Колись сам архангел Люцифер був біля Бога, один із самих гарних ангелів, відповідав за музикальну сферу, а потім возгордився, в добрі, в сяєві Божому був, в раю Божому, в саду Божому. І був скинутий, і став дияволом, і завлік за собою треть ангелів.
Що спонукувало? Гординя. Тому, коли ми говоримо про добро і про розвиток добра і любові в нашому житті, зразу говоримо і про скромність. Четвертий віршик. Бо як в одному тілі маємо багато членів, але не всі члени виконують однакові дії, так багато нас становимо одне тіло у Христі, а окремі один одному є члени. Це апостол Павло, він говорить, він далі продовжує, щоб ми робили добро, і він показує, що коли ми стаємо віруючими, ми як тіло стаємо. І от як в тілі різні от рука, пальці, і кожний, там ноги, серце, кожний член тіла, він має якусь свою дію. І точно так само, коли ми стали тілом Христовим, і люди відроджені, церква Божа, сім'я Божа, вона рівняється з Божим тілом. Кожний повинен розпізнавати своє добро, яке він може робити. Коли ти розпізнаєш, яке ти добро можеш робити, в тобі будуть дари Божі проявлятися, потенціал Божий розкриватися, як розширятися, як по мірі сил робити це більше, щоб ця ріка любові текла з нашого життя, щоб ми не були просто людина добра, така безсердечна, бо Бог сказав. Це не працює, ми це не видержимо. Ми повинні розуміти, ми зароджуємо ріки любові. І добро нам допомагає розширяти ріки любові. Мені в добрі треба розширяти серце любові. Отак воно має виглядати. Тоді я буду в цьому, як риба в воді. В ім'я Ісуса Христа хай Бог дасть розуміння і відкриття і розблокує ваше серце прямо зараз для рік любові і добра, для того, щоб розширювати любов і добро в своєму серці. І апостол Павло каже, що це подібно як члени, і кожний член робить якусь функцію. В здоровому тілі кожний робить якусь функцію. І це розкриває потенціал серця, да, там, в загальному тіло здорове і всім членам добре. Ісус каже, Царство Боже з горчичного зернишка починається, але коли це дерево розростеться, всім, всім буде там добре. І тобі добре, і всім буде добре. Але ми не закисаємо, ми тут як то не черствіємо. Тобто ми повинні понімати, що Бог дав нам спасіння, і щоб противостояти тьми, ми використовуємо інструменти добра, любові, святості, чистоти, від чого дьявол біжить. Він ненавидить цю ріку, він ненавидить цей шлях, і він по цим дорогам не гуляє.
Він гуляє на обочинах. І щоб наше християнське життя не оказалось обочиною. Це тоді, коли людина отримала вічне життя, але не росте в любові і в добрі. І це християнське життя, воно на обочині, там, де гуляє тьма, і людина не розуміє, в Бога повірив, спасіння прийшло, чого Бог мене не благословляє. Бог показує ріку, в якій рости. І в тій ріки росте і віра, і чистота, і любов, і святість, і дії Бога, чуда Бога відбуваються в життях людей.